В ефірі випуск новин про надважливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 15 липня. Саме сьогодні вшановується пам'ять великого київського князя Володимира Святого, який упокоївся рівно 1000 років тому. Та видатної оперної співачки народної артистки України Оксани Петрусенко. Народилися знані українські діячі, актор Олександр Хвиля, журналістка Мілена Рудницька і поет Павло Мовчан. Та знаменитий голландський художник Рембрандт. А ще сьогодні День українських миротворців, а в народі – Берегиня. Сьогодні православний світ відзначає неординарну подію. Рівно 1000 років тому упокоївся великий князь Володимир Святославович, який своєю подвижницькою державною працею і силою духу вивів Київську Русь у число найбільш розвинутих і авторитетних країн Європи і хрестив нашу державу, прийнявши хрещення під іменем Василь. Він поєднав до Київської держави землі в'ятичів, радимичів, ятвягів, білих хорватів, воював проти болгарів, греків і печенігів. Розширив межі Києва, збудував Десятинну церкву, віддавши на неї десяту частину своїх коштів. Першим із князів почав карбувати власну монету і використовував особистий знак тризуб, що став гербом України. Заснував фортифікаційні міста Володимир, Переяслав, Володимир на Клязьмі та інші. Володимирові уроки добре засвоїв його син, князь Ярослав Мудрий, а православна і католицька церква канонізували його рівноапостольного святого. А в народі його з любов'ю звали Ясне Сонечко.
Ну ось, дідусь із дерева і створив ікону. А знаєш, хто це? Це великий князь Київський Володимир.
Я знаю, ти мені розповідав, це той, хто хрестив Київську Русь.
<laughs> Правильно, і це було у 988 році. Він перший серед київських князів почав карбувати власну монету з зображенням Христа Спасителя із гербом тризубом.
До речі, ще з 13 сторіччя у Ватикані в соборі Петра Великого існує ось така єдина в світі ікона святого рівноапостольного князя Володимира, на якій є і наш український герб Тризуб.
Про інші вагомі новини в Україні та світі коротко. Сьогодні в українських православних храмах правлять молебні з нагоди тисячоріччя Успіння Великого князя Київського Володимира Святого. За минулу добу в зоні АТО російські найманці 100 разів відкривали вогонь по позиціях наших воїнів та по житлових кварталах. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк здійснив візит у Сполучені Штати Америки. На черзі Великобританія. Володарем Суперкубку України з футболу став донецький «Шахтар», обігравши київське «Динамо» з рахунком 2-0. В Ужгороді вночі гриміли вибухи і згоріли два автомобілі. У Львові внаслідок вчорашнього вибуху жінці-міліціонеру відірвало ногу. Правоохоронці посилили охорону міста. Вчора уперше у світовій історії космічний корабель «Землян» після дев'ятирічного польоту сягнув найдальшої планети Сонячної системи Плутона. Літо – ягідна пора, і ми запрошуємо вас скуштувати запашних чорниць на всеукраїнському ягідному фестивалі у Брусилівському районі. Репортаж Таміли Нестерук.
Діти люблять літо не лише за теплі дні канікул, але й за ті смачні і соковиті плоди, які дозрівають у садах і лісах саме влітку.
Ягоди дають діткам кальцій, здоров'я. Я люблю малину.
Посмакувати різноманітними смачними та корисними ягодами на фестивалі мали змогу і дорослі, і діти. Адже головна мета його, як зазначила організатор Ліліана Дмитрієва, залучити дорослих і молодь до здорового способу життя. Жінка разом з чоловіком створили власний розплідник садово-ягідних культур і вже багато років постачають корисну продукцію не лише в Україні.
Для мене не байдуже те, що відбувається в державі, і зараз дуже модно казати про патріотизм та таке інше, але я вважаю, краще щось робити, ніж говорити. Тому я вважаю, що патріотизм починається з того місця, де ти живеш. Не треба їхати, де шукати, де краще. От ось тут ми живемо, тут ми робимо краще. І для того треба, щоб було гарно в домі, гарно на подвір'ї, гарно на вулиці, у твоєму місті, в селі. От така в мене життєва концепція, ми над цим працюємо.
Дорослих, на відміну від дітей, цікавлять не лише соковиті плоди, але й саджанці. Анатолій Огородник, начальник управління агропромислового розвитку Брусилівської райдержадміністрації, на власному досвіді перевірив родючість куплених саджанців.
Черешні купували, рози купували. Дружина мене дуже любить квіти. Рози купували в Брусвяні, клубніку купували. Все.
Як все прийнялося, як родить?
Во.
Ландшафтним озелененням та дизайном від брусвяни насолоджуються вихованці Житомирського центру реабілітації дітей «Сонячний дім».
Сьогодні, плодами їх праці користується практично вся область, та й не тільки область. Справа в тому, що всі бажаючі, хто може придбати, хто хоче придбати саджанці, хто хоче придбати плодові дерева, квіти, декоративні інші рослини, вони можуть їх придбати. І зрозуміло, що поповнити якийсь продовольчий баланс і за рахунок цих фруктових дерев у себе.
Ми продовжуємо проект «Мальовнича батьківщина», який демонструє найбільш живописні неповторні місця, пам'ятники і краєвиди рідної Житомирщини. Отже, наш черговий сюжет. У Житомирі цього монументального красеня вже встигли охрестити Жора з Хінчанки, оскільки красується він на території хінчанської будівельної бази «Оптовик». Само собою виникло і повір'я. Якщо потриматися за кільце в Жоринім носі, збудуться три ваші бажання. Цікаво, що подібний бронзовий велетень стоїть у Сполучених Штатах у Нью-Йорку на Уолл-стріт і важить 3200 кілограмів. Однак звати його агресивно – атакуючий бик, а наш житомирський, як бачите, смирний і лагідний. І ще про вагомі новини про нашу область. Вчора здійснив свій перший рейс новий пасажирський потяг Житомир-Одеса. Житомир відвідав надзвичайний і повноважний посол Китайської Народної Республіки в Україні Чжан Сіюнь. Екс-заступник Житомирського міського голови Едуард Кругляк призначений заступником міністра регіонального розвитку. В Житомирі по вулиці Щорса зводиться новий житловий комплекс «Капучино». Художній салон Житомира презентує персональну виставку картин художника Миколи Бутковського. В ДТП у Малинському районі загинули двоє чоловіків. В Житомирі здійснили збройний напад на депутата міської ради Сергія Мірошникова. З початку року кількість пожеж на Житомирщині зросла на 70%. Через африканську чуму в області почали відстріл диких свиней.
І нагадаю цитату цього липневого тижня. Ми унікальна нація. У нас хліборобів морили голодом, режисери ставили спектаклі у концтаборах, поетів закопували у вічну мерзлоту. У кого ще є атомний саркофаг? А у нас є. Поетеса Ліна Костенко. Але щоб не завершувати на мінорній ноті, насамкінець прем'єра нового ліричного кліпу обласного телебачення «Дві сороки». Бережіть себе та Україну. До завтра.
Протріщали дві сороки, просорочили, дві стежини моїй долі напророчили. Я тягнусь до однієї, друга вабила, йти по ній і не звертати мені радила, перша радила, йти по ній і не звертати мені радила, друга радила, йти по ній і не звертати мені радила. Двоє змійками грайливо шовком стелиться, замила, запорошила їх метелиця, осінь геть кленовим листям застелила їх, ті стежини відшукати не зумів, не зміг, ті стежини відшукати, ті стежини відшукати не зумів, не зміг, ті стежини відшукати, ті стежини відшукати не зумів, не зміг. Протріщали дві сороки, протріщали дві сороки, протріщали дві сороки, просорочили. Дві стежини моїй долі, дві стежини моїй долі, дві стежини моїй долі напророчили. І тоді свою побачив непроторену, з перепадами тернисту і незоряну, але йду по ній на краще сподіваючись, світу сонцю добрим людям усміхаючись, світу сонцю добрим людям, світу сонцю добрим людям усміхаючись.
Світу сонцю, добрим людям, світу сонцю, добрим людям усміхаючись. Протріщали дві сороки, протріщали дві сороки, протріщали дві сороки, просорочили. Дві стежини мої долі, дві стежини мої долі, дві стежини мої долі напророчили. Протріщали дві сороки, протріщали дві сороки, протріщали дві сороки, просорочили. Дві стежини мої долі, дві стежини мої долі, дві стежини мої долі напророчили.